Номер 614 Breezy Basix. Sunrise Medical компанія, Німеччина. Розкладаємо. І параметри. Ширина сидіння 41 між підлокітниками, загальна ширина 60 см. Це від обода до обода, глибина сидіння 43, висота спинки 43, від сидіння до підлоги відстань 42-49 см, важить 17 кг і навантаження витримує 125 кг. Вживане крісло колісне, яке повністю справне, лише треба буде трошки його відмити, відчистити і закрити очі на деякі царапини по корпусу, які є. Отже, підніжки складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по довжині. От тут шестигранником. Тут ми регулюємо кут нахилу цієї платформи. Ремінці проти зісковзування ніг. Дивимось на передні колеса, обертаються, нічого не штопориться, значить підшипники у нормі. Є в нас можливість регулювати кут нахилу вилок, вони, до речі, металічні. Також регулюється висота коліс, регулюється, тобто по висоті. Це в нас литі колеса, доволі непоганий стан протектору. Задні колеса також литі, це 24 колеса. Є царапини на ободах по всьому периметру. Це швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Це у нас блокування коліс, велика зручна ручка. Вона, до речі, може і складатися. Тут треба трошки відкрутити, і тоді вона вверх тягнеться, цик, і складається. До речі, можна регулювати по силі затиску ось тут. З другої сторони та сама ситуація. Доволі хороший стан протектора, царапини на ободах, муфта працює, блокування блокує. Сидіння подвійне, м'яке, чорне, не вигорівше, знизу воно типу як брезент, всередині м'який наповнювач. Пошкоджень якихось по ньому я не бачу. До речі, ось оці заглушки. Раз, два. Виймаємо акуратно, піднімаємо ось так вверх, складаємо і витягуємо на себе сидіння і вправку. Те саме стосується спинки. Вона ось тут збоку відкручується. Спинка м'яка, адаптивна, регулюється по натягу. Зараз вам покажу лише перед цим по підлокітниках. Підлокітники в хорошому стані. Ось ці захисні щитки, все окей. Справедливості заради відмічу, що тут є легенька така тріщина. Вона там особливої ролі не грає, але вона є. От так от складаються, відхиляються вверх підлокітники. Вони, до речі, Регулюється по глибині, там треба перекрутити ось тут знизу. А може взагалі навіть зніматися. От тут така от натискаємо і просто їх знімаємо при потребі. Спинка м'яка і регулюється по натягу. Дивіться, суть в тому, що ось оці ремені ми або послаблюємо, або натягуємо в залежності від того, як людині зручно сидіти. Отак от трошки відхилившись чи в натяжку. Так, ось тут же, бачите, от ми натискаємо і знімаються підлокітники. Це у нас регулюється висота сидіння. А це у нас натискаємо, припіднімається вперед, це так легше буде долати якісь перешкоди, там виїжджати на бордюри чи через дверний поріг. А загалом доволі таки непоганий візок. Так, він вживаний, але ще він трохи прослужить. А, до речі, знаєте що? Замітив, що бачите, колесо тут таке за кольором, а тут інше. О. Але тут це ніяк не впливає на його користування. Так що отак. Інтернет-магазин МедБаза. Звертайтесь.